Усім привіт! З вами Ніка. І сьогодні я зроблю легкий макіяж в школу і легкий образ у школу. Це буде не типу огромні стрілки, огромні губи. Це буде типу легкий макіяж, який можна зробити в школу, щоб не передрались вчителі. Ну що ж, а ми поїхали. Для початку нам потрібно заколоти волосся, щоб воно не заважало. Я зроблю це ось такими зірочками. Як їх відкрити, блін? Заколуємо. До речі, дивіться, який у мене манікюр. Чорний. Закололи. Тепер у нас чисте обличчя. Для початку у мене є трошечки прищів. Їх потрібно ще замазати тоналкою. Тому давайте. Але я не знаю, ця тоналка підходить мені чи ні. Ну ви скажіть, будь ласка, тому що я просто не розумію. Беремо. Допустим, тут. Воно ніфіга не закриває. Зараз. Ще трошечки. Ну, трошки щось є. Нос. Ну, коротше, повернусь, коли вже затонілюю себе. Я вирішила, що мені ця тоналка не підходить, тому буду без неї, але цей прищ так добре видно. Що це? Ну, коротше, а тепер давайте зробимо рум'яна. Я не люблю дуже багато рум'ян, але червоні щічки значить здоровий. Трошечки ось тут зробимо і трошечки ніс. Припудрим носик. Чого він жовтий? Почекайте. Так, я розібралася, це я трошки переборщила з рум'янами, і воно так видно на камері просто. Так, далі, тепер ми всі ці штучки зробили. Далі, напевно, будемо робити губи. Губи я хочу якісь цікаві зробити. У мене є декілька помад. Зараз знайду свою другу, де вона. У мене є дві помади. Одна така більш червона, а інша більш така розова. Ну, вона ніби темно-розова якась, темно-темно-розова. Тому я хочу їй щось зробити цікаве.
Давайте зробимо контуринг цією, а внутрі цією. І буде ще шикарно. Поїхали. Ну, просто ось так контуринг обводимо і внутрь ось цією помадою. Що, повернусь, коли буде все готово. Контуринг я вже зробила, я його трошки розташувала, щоб було гарніше і не так, типу, як не дуже сильно. Тепер беремо цю помаду і трошечки ось так проводимо внутрі. Все. В принципі, губи готові. Я думаю, к такому вчителі не повинні придратися. І залишились очі. Очі я візьму свою улюблену палетку. Напевно, зроблю їх ось цим відтінком. Ну що ж, повернусь, коли зроблю. Ось я і зробила тіні наші. Тепер давайте трошечки зробимо акцент на віях і трошки додамо туші. Ось наш макіяж і готовий. Давайте тепер знімемо заколки. І тепер можна вдягати якусь прикрасу. Я вдягну ось цих медвежат. Вони дуже гарні і мені подобаються. Тому ой. Витягаємо. І ось мій образ в школу готовий. На цьому все. Всім пока. Цьому.